Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Новий рік та новорічні свята вже дуже-дуже скоро. І щоб підняти вам настрій, презентуємо короткий любовний роман «Диво новорічної ночі» автора Лія Тан. А якщо бажаєте слухати всі ці новорічні історії повністю і без реклами, ставайте нашим спонсором за тридцять п'ять гривень на місяць. Посилання на спонсорство на головній сторінці каналу чи в описі під відео. Анотація. Даринка дуже переймається тим, що у переддень Різдва від них пішла татова наречена. Дитина хвилюється, адже батько ходить сам не свій. Дівчинка свято вірить у диво та чекає на нього. Бо ж няня Віка сказала, що у період зимових свят трапляються дива, а особливою є новорічна ніч. Це час, наповнений магічністю та казковістю. І якщо сильно вірити, то диво обов'язково трапиться. Дівчинка щиро вірить, що ця новорічна ніч, яка наступить вже за кілька годин, буде казковою, і їхнє спільне з батьком бажання здійсниться. У тексті «Новорічна історія», «Новорічні дива», «Дитячі мрії». Давайте і ми з вами помріємо. Приємного прослуховування.